Воїнів, їхніх матерів, дружин я бачу, сьогодні присутні. Серед нас присутні ті, які сьогодні приїхали зі Сходу, де боронять нас. Ми знаємо козака Сергія, нашого Василя бачимо перед собою. Давайте привітаємо їх. Також ми можемо привітати сьогодні і тих, які з 2014 року, будучи на Сході, на Донеччині, Мар'їнка, Бахмут. Ми вітаємо сьогодні наших героїв-захисників медичної служби 54-ї бригади, підполковник Ліза і разом зі своїми двома охоронцями. Прошу, пані Ліза, вітаємо. Чому вона ходить з охоронцями ще з 2014 року? Такий собі маленький гномік, звати його Путін, за неї колись дуже мало цінував. Хіба на всього 100 тисяч доларів. Мені здається, такі красуні більше коштують, правда? Тому вітаємо. Дякую.
Підполковника дякую, я думаю, доросту. По-перше, хочу дякувати, що нас пригласили. По-друге, тут є мами, жінки, сестри. Вам терпіння, тільки терпіння, того що я також мама, та ще й військова. Я з 18-го року на війні. Кожному з вас я велике дуже дякую, що є такий храм, що є такі ви, що ви про наших хлопців і дівчат ніколи не забуваєте, що ви за них завжди пам'ятаєте, що кожне ім'я, фамілія, неважно, що ви за нас пам'ятаєте, і це дуже важливо. За те, що за живих ви молитесь, за те, що ви про померлих пам'ятаєте. Дякую вам дуже велике, це велика для вас пошана. А вам хочу побажати, щоб ви тільки бачили мирне небо, а ми все для цього зробимо. Слава Україні!
Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину Підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці, золотистий лан.
Розпочали стрільці українські з ворогами там.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну і розвеселимо.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну ми розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну ми розвеселимо.
А знаєте, як він життя любив? Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив. Пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йду.
А знаєте, ще скільки він не встиг, і так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, себе він не зберіг, і пам'ять про героїв в нас жива. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
А знали б ви, як ждала його мати, чекали друзі, діти і рідня. Не повернусь, продовжую чекати, і в небі вже душа його літа.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю.
Чого так рано?
Герої не вмирають, герої серед нас. Це чудесні слова, і лишній раз в цьому переконуємося. І дякуємо за такий гарний сьогоднішній день. І нам приємно.